Доброго дня, глядачі телеканалу 6 соток. Вітаю вас! Мене звуть Олена Троян і ми у програмі «Власний сад». Сьогодні мова піде про тикви лагенарії. Ви спитаєте мене: жінко, ти з глузду з'їхала, які тикви лагенарії? На дворі січень, хуртовина, заметіль. Про які тикви мова? І я вам відповім. Хтось мені ще скаже, які тикви? В українській мові немає такого слова, є гарбузи. Але я хочу сказати, що я звірялася із словником. Якщо мова йде про лагенарії, то вони саме тикви. Але про це трошки далі. Зараз я хочу розповісти про історію свого знайомства з цим унікальним плодом чи створінням. Я навіть не знаю, як його характеризувати. І я хочу сказати, чому мова в січні йде про нього. Та з дуже простої причини. Роботи в саду мало, хіба що прибрати сніг та струсити його з дерев, коли це потрібно. Решта в нас вільний час. Що робити, ми не знаємо. Вже вивчили всі каталоги, зробили всі замовлення і все одно ще тільки січень. Сіяти рано, копати рано, а треба щось робити. І тому я пропоную вам познайомитись з цією рослиною, яка дасть вам натхнення, яка вас не лише нагодує, а дозволить створити справжні витвори мистецтва. Трошки, буквально декілька слів про моє знайомство з цією рослиною. Ще в дитинстві, може в юності, я чула слово калабас, калібаша, лагенарія, тиква-горлянка. Чула і навіть бачила фото, але я не розуміла, що це таке, де воно є, і ніколи не зустрічала в нашій рідній Україні. Минуло багато-багато років, і от ми з чоловіком поїхали у відпустку до славної країни такої теплої, тропічної Мексика. Взяли там на прокат машину і почали подорожувати. І от під час однієї подорожі, обабіч дороги, ми побачили хатинку під очеретяним дахом. І з даху цієї хатинки звисали якісь дивні, не знаю навіть що, кулі, да? Кулі, чи то світильники, чи то кулі, чи то незрозуміло що. Ми зупинилися, підійшли ближче роздивитися і побачили, що то такі світильники зроблені, якось я так зрозуміла, що, мабуть, вони зроблені з калебасів. До речі, іспанською тиква так і буде калабас. І в іспанській є такий вислів «dar calabazas» – давати калібаси, давати тикви. Тобто, так як в українській, давати від коша, відмовляти. І от побачили ми ці калебаси, але вони були вже зроблені у вигляді світильників. І світильників, до речі, досить неохайних, грубих, вони мені не сподобалися. І купувати світильники мені якось не хотілося, але хотілося мати тикви.
На тоді ще досить поганій іспанській мові ми звернулися до власника і спитали, чи немає в нього власно тикв. Він нам пояснив, що тикви він не вирощує, він їх купує десь там в центрі країни і привозить собі заготовки, з яких, власно, і робить вже ці світильники, які продає. Але на наше прохання він пошукав і знайшов дві заготовки. І от я хочу вам показати. Це дві такі тикви, які ми привезли з Мексики. Одна й досі лишається в тому вигляді, в якому вона була, а другу я вже декорувала і розмалювала на свій смак і на свій, так би мовити, естетичний погляд. От, це дві тикви, які були привезені в Мексику. Далі ми попросили того ж власника дати нам трошки насіння. І він знову-таки з тих от заготовок нашкрябав якусь жменьку насінини, ткнув, загорнув в газетку місцеву і дав нам. Я була дуже рада, і з тим скарбом ми повернулися в Україну, і той скарб я якось думала застосувати, тобто з тикв щось зробити, а насіння посіяти весною. Але невдовзі в Києві почалися так звані зелені ярмарки. І от я пішла на один з тих зелених ярмарок, і який же був мій подив, коли я побачила, що українська жіночка продає ті ж самі калабаси. Я вам зараз їх покажу. От такі дві тикви лагенарії я купила в української жінки. Тут навіть написано «В'єтнамський кабачок». Лагенарія съедобная. Лагенарія їстівна. І мені згадалася якась давня передача «Що, де, коли», в якій запитувалося, яку рослину можна їсти прямо з куща, відрізати від неї шматочки і їсти, і вона ростиме далі. І я згадала, що тоді мова йшла саме про цей в'єтнамський кабачок. От, і в цієї жінки я також купила не лише оці дві лагенарії, а й насіння. Насіння посіяло, мексиканське не зійшло зовсім, напевно, воно було або пересохле, або застаре, або якесь ще інше. А з українського в мене виросли тикви, і я почала ними займатися, їх декорувати, їх різьбити, їх пиляти, їх розфарбовувати. Тобто це окрема-окрема історія, що можна зробити з тикв. І до неї ми повернемося трошки пізніше. Зараз я хочу вам показати декілька своїх доробок і ще сказати декілька слів, власне, про цю культуру.
Хочу показати от вам три такі лагенарії. Бачите? Вони досить великі. І всі вони були вирощені в мене в садочку. Вирощені власноруч і оздоблені власноруч. Вони, саме ці, мають досить не товсту шкірку. Але навіть в Україні можна виростити тикви, які мають товсту, тверду оболонку. І перевага їх полягає в тому, що ви їх можете різати, можете пиляти. Тобто вони схожі на деревину, можете вирізати, можете випалювати. Це дуже цікаво. Ну і потім те, що зробите, розмальовувати, розфарбовувати і декорувати найрізноманітнішим чином. Я хочу показати вам іще дві тикви, також вирощені в Україні, і хочу, щоб наші оператори показали, яка завтовшки велика може вона бути. Зверніть увагу на цю товщину. Тут, ну, напевно, в найтовщому місці 2 см. Це щось дивовижно. Тобто з цього можна робити об'ємні зображення, так як це робиться з деревини. Я все чекаю, коли моя майстерність зросте до такого ступеню, щоб я могла щось сама тут зробити. Бачите, тут є якийсь малюнок, але все ніяк не наважуюсь розпочати роботу. І так само з цією іншою. От, це що стосується тикв, які вже або лагенарій ростуть не в Мексиці, а в Україні. Тепер хочу сказати декілька слів про форми. Насправді в світі існує дуже багато форм лагенарій. На жаль, в Україні продається насіння лише двох видів: от такого видовженого огірка або кабачка і такої от пляшки. Широкий низ, тонкий довгий верх. Насправді їх існує багато, і чим більше форм, тим цікавіше можуть бути поробки. Я хочу от показати оцю маленьку тикву. Бачите, вона ніби складається з двох кульок. Також цікаво, вона була куплена в тій же самій Мексиці, в такому старовинному місті Ушмаль, куди ми заїхали. Це древнє місто Майя, дуже цікаво. Всім раджу, до речі, побувати в цій країні, бо там безліч історичних місць, які варто подивитися, які варто відвідати. Але мова не про те, а про те, що купили чергову тикву і дуже мені захотілося дістати з неї насіння, тим більше, що мені здалося, що там щось клацає. Я через цей отвір налила води і раптом замість насіння потрусила трошки.
Полізли мурахи, величезна кількість. І то був такий жах і така пригода. І як добре, що я не привезла тих мурах в Україну. Ще, напевно, годину чи дві я все ретельно вимивала, і от така тиква в мене залишилася. Взагалі, тикви або лагенарії, як їх називають, або калібаси, це надзвичайна рослина. Хтось дуже влучно назвав її подарунком долі людству. Археологи кажуть нам про те, що перші тикви людство стало свідомо вирощувати десь близько 10 тисяч років тому. Тільки вдумайтесь в цю надзвичайну цифру. І досі в країнах тропічного, субтропічного поясу їх вирощують. Чому? Та тому, що це готовий посуд. Так? Зверніть увагу на це. Це просто такий жбан, де можна зберігати що завгодно. До речі, і в літературі я читала, і пізніше в Мексиці, просто від живих людей, які використовують досі ці калебаси, я чула, що рідини зберігаються тут дуже довго і вони не псуються. Вода не цвіте, молоко не скисає. Тобто от такі собі глечики. Вони порожні, вони легкі, вони міцні. І їх просто виростити на городі. Це перший вжиток тикви. Другий вжиток. Наші шановні оператори звернули увагу на цих двох рибок. Та? Вони дійсно виглядають, наче рибки. Але насправді, якщо подивитися, це зовсім не рибки. Це та сама одна лагенарія, розпилята навпіл. Та? Бачите, от коли я її складаю, це та сама тиква, розфарбована і декорована. Але якщо ми подивимося на неї з цього боку, ми побачимо, що це черпак, ложка залежить від того, якого розміру ця тиква. Тобто в нас є посуд, в нас є прилади, <laughs> якими ми можемо черпати будь-які рідини і зрештою їсти. Отака от цікава річ. Пішли далі. Що можна ще зробити з тикв, з лагенарій, з калібасів? Отаку собі таке собі брязкальце дитяче, да? Або маракаси. До речі, це подарунок від мого товариша, а він, в свою чергу, отримав його з Африки. Підемо далі. Отакий собі гаманець. Бачите, тут можна зберігати монетки, дрібні якісь речі. Отакий брелок. Мій товариш, який живе в Нікарагуа, зробив мені такий чудовий подарунок. Дуже просто. Тиква Як це зветься, ріата іспанською, дайте я згадаю, мотузка, яка зроблена з кукурудзяного бадзилля, і кукурудзяним вже початком закрита. І це сьогодення, це не якийсь античний чи антикварний виріб. Це сьогодні трударі в Нікарагуа таким користуються. І бачите, спосіб обробки такий. Ще зелену тикву вони вирізають ножем і утворюється отакий чудовий жбанчик чи фляжка для води. Але можемо піти і далі. А тикви – це не тільки посуд, не тільки гаманці, це може бути і музичний інструмент, бо це чудовий резонатор. Але це ще й одяг. Ви здивуєтесь, але деякі племена Південно-Східної Азії використовують тикви для захисту своїх статевих органів. Це не жарт, це вони й досі на Борнео, на Суматрі так ходять. Але найцікавіше було, коли голова делегації ООН від Папуа Нова Гвінея з'явився в такому одязі на засіданні ООН в 2017 році. Він вразив не тільки своїх товаришів <laughs> по організації, а й ЗМІ. І було чимало фотографій його в цьому незвичайному вбранні. Але що є, то є. То національний одяг, і він був вдягнутий так, як це личить його країні. Отака от історія. Хочеться сказати декілька слів про ботанічні особливості лагенарій. Вони, як і всім відомі гарбузи, кабачки, патісони, належать до великої сім'ї гарбузових. Але, на відміну від перших, вони мають товсту, міцну оболонку. І також, на відміну від перших, вони мають досить тривалий період вегетації. Якщо наш звичайний український гарбуз достигає за 70 днів від дня посіву до повної стиглості, то лагенаріям потрібно 110-140 днів. Що це означає? Що в нашому північному кліматі їх треба вирощувати лише розсадним способом і сіяти на розсаду заздалегідь. Порада така. Лагенарії на розсаду саджають не менш ніж за 6 тижнів до пересаджування в ґрунт. А пересаджують, коли минає загроза зворотніх приморозків, тобто десь в середині травня. Це означає, що бажано сіяти їх на розсаду всередині, в кінці березня, не пізніше. Якщо ви посієте лагенарії безпосередньо в ґрунт, вони цвістимуть, вони зав'яжуть плоди, але ці плоди просто не достигнуть, і це буде марнування часу.
От як виглядає насіння лагенарії. Воно трошки відрізняється від звичного нам насіння гарбузів. Я не знаю, можна показати збільшено. Воно трошки нагадує отаке ікло собаки. Dens canis. Є така рослина, Erythronium dens canis, а тут просто dens canis. Насіння вкрите міцною оболонкою, і перед посівом його бажано замочити, десь на добу. Знову таки, насіння або рослина формує велику міцну кореневу систему. Тому порада така, ви можете робити на свій розсуд, але загальна порада от на такий горшок використовувати дві насінини, розміщувати їх у протилежних кінцях горщику, причому не втикати, а розміщувати горизонтально, трошки їх так придавити, ретельно полити цей горщик і залишити на повному сонці. Це перший етап, який бажано зробити всередині, максимум в кінці березня. Потім треба набратися терпіння і чекати, поки з'являться сходи. Зазвичай вони з'являються через 5-10 днів. Весь цей час рослина або горщик з майбутньою рослиною мусить знаходитися на яскравому сонці і мусить мати вологе середовище. Да? Ґрунт не має пересикати. Як тільки з'являться сходи, по-перше, сім'ядольні листочки, а потім звичайні листочки, треба починати підживлювати рослину. Можна підживлювати звичайним добривом для живлення квітів. Десь всередині травня бажано вже рослини перенести у відкритий ґрунт. Причому це не радиться робити негайно. Перед пересадкою, висадкою рослин у відкритий ґрунт бажано провести їх закалювання. Тобто спочатку потрошку виносити на відкрите повітря і потім може залишити в горщиках ще на одну-дві ночі. І тільки після цього, як вони звикнуть до повітря, можна буде їх саджати у відкритий ґрунт. Як саджати? Знову таки, землю треба ретельно підготувати напередодні. Вирвати всі бур'яни, ретельно її перекопати. І знову таки порада, це не маст, але це порада, вкрити землю або чорною плівкою, або чорними кульками для сміття. Вони дозволять трошки прогріти землю і створити сприятливі умови. Це по-перше. По-друге, вони позбавлять бур'яни можливості вирости. Ви пересадили тикви. До цього часу вже рослинки мають бути заввишки 40-45 см. Полийте їх ретельно і треба їх підживлювати. В період швидкого росту підживлення мусить бути із азотними добривами.
Приблизно через 3-5 тижнів рослини підуть сильно в ріст, і взагалі вони можуть вирости завдовжки аж 30-35 метрів, бо це ліана, це взагалі витка рослина. І вона може рости як витися по опорі, так і просто на землі, на долівці бути. В залежності від того, як ви їх хочете вирощувати, або у вигляді ліани, або в вигляді рослини, яка буде лише на землі, при посадці треба зберігати певні умови. Якщо це витка рослина, то 60-80 см між рослинами. Якщо вони будуть лише на землі, то бажано 1,5-2 метри між окремими рослинами зберігати. Отже, рослини добре поливаються, підживлюються і швидко починають рости. На рослині можуть або повинні з'являтися квіти. Але якщо це головний пагін, то на ньому будуть з'являтися лише чоловічі квіти. Тому, коли довжина головного пагону достигне десь 3-3,5 метрів, його потрібно прищепити, тобто просто обірвати. І тоді будуть з'являтися бічні пагони, на яких з'являться також і жіночі квіти. Жіночі квіти відрізняються від чоловічих тим, що під жіночою квіткою є такий маленький огірочок. Це одразу помітно, їх дуже легко відрізнити один від одного. На відміну від наших звичних українських гарбузів або кабачків, квіти лагенарій білого кольору. Квітне вона лише вночі, і кожна квітка тримається лише одну добу, потім вона відпадає. А взагалі в природі, в тропічних країнах, там є метелики-запилювачі, бражники. У нас вони також є, але з'являються вони зазвичай пізно, коли вже запилювати плоди лагенарії для нормального розвитку запізно. Тому порада така: робити запилення квітів штучно. Знову таки, пензлик в руки з тичинок чоловічих квітів на маточку жіночих. І потім, якщо плод запилено, він почне швидко розвиватися і дуже швидко рости. Пам'ятайте, що плоди лагенарії, коли вони зелені і недостиглі, мають велику вагу. Тобто, якщо вони у вас ростуть на опорах, то іноді доводиться їх підв'язувати. І, до речі, така смішна порада: жіночі колготи старі дуже для цього придатні. Якщо вони лежать у вас на землі, то хочу звернути вашу увагу на от таку важливу річ. Треба слідкувати за тим, щоб дно було пласким, щоб лагенарія могла стояти. Бо іноді, коли вона лежить боком, да, то в неї буде плаский бік, але потім ви її не зможете поставити. І це істотно і суттєво. Тобто слідкуйте за тим, щоб ваша лагенарія була розташована вертикально. Оскільки плоди потребують багато поживних речовин і виснажують кущ, то така загальна таки знов порада залишати на одному кущі 3-5 плодів не більше. І знову таки нагадую, якщо ви хочете їх вирощувати не для декорування, а для їжі, будь ласка, молоді плоді досить смачні. Вони трошки-трошки гіркуваті, але може це і така родзинка. Тобто їх можна їсти. Щось для декорування, щось для їжі. От. Поливати лагенарії можна припинити десь всередині серпня. І з цього моменту вони вже починають достигати, в них формується тверда, міцна оболонка. Достигають вони пізно, десь всередині повна стиглість, досягається десь всередині жовтня. Не бійтеся того, що їх пошкодять приморозки. Ні. Це така рослина дивна, яка не боїться ані снігу, ані морозу, ані дощу. Але треба їх висушувати. Після процесі сушки вони втрачають десь біля 90% своєї ваги. Тобто волога ця випаровується. Але, як не дивно, сушити їх треба на відкритому повітрі. Можете сушити десь на палетах, на дровах, на дошках. Якщо вам доведеться з якихось причин занести їх в приміщення, то краще, коли це буде неопалюване приміщення, гараж або сарай. В опалюваному приміщенні вони сушитимуться довго і можуть навіть згнити. Ні в якому разі не робіть в лагенаріях жодних отворів. Ці отвори пошкодять цей плод і сприятимуть тому, що він швидше згниє. Розуміння, як це робити, приходить з досвідом. Якщо ви сушите на дворі, то вони мусять знаходитися вище снігового покрову. Чому? Тому що їм потрібна вентиляція, потрібно повітря. Чим більше свіжого повітря є, тим швидше вони висихають або втрачають вологу. Не бійтеся знову-таки приморозків, вони їм не страшні. Сохнутимуть лагенарії довго, з кінця жовтня по травень. Готові лагенарії будуть лише в травні, десь, ну, може, наприкінці квітня. Це тривалий процес, і треба набиратися терпіння і просто чекати, нічого з ними не робити. Частина з плодів, без сумніву, згниє. Такий вже досвід, така вже в них доля. Нічого. Треба то сажати їх багато, щоб було з чого вибирати. Ну, власне, це всі секрети вирощування лагенарій. А що і як ми з них можемо зробити, ми поговоримо в наступній передачі. Дякую, до побачення, до зустрічі.